Доброго дня, педагоги та батьки! Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», і ми проводимо інформаційно-просвітницький захід у вигляді семінару «Профілактика домашнього насильства». Сьогодні в нас вже друге заняття. Насильство в сім'ї – це цілеспрямований емоційний чи силовий примус або дія однієї людини над іншою. Воно здійснюється всупереч згоді, волі та інтересам потерпілого. Основна відмінність насильства в сім'ї від інших видів насильства полягає в тому, що воно відбувається між людьми, які перебувають у близьких чи родинних стосунках. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає насильство як глобальну загрозу здоров'ю. Відповідно до соціологічних досліджень, проведених у різних країнах світу, фізичного чи психологічного насильства зазнає кожна четверта жінка та кожен десятий чоловік. Що таке домашнє насильство? Це навмисне застосування різних форм фізичного, сексуального, психологічного та економічного насильства одним членом сім'ї щодо іншого. Результатом цього є тілесні ушкодження, емоційна травма, відхилення у розвитку, у поведінці, у відношеннях з оточуючими. Зараз ми розглянемо кратку характеристику видів насильства. Перше. Фізичне насильство. Це прямий чи опосередкований вплив на жертву з метою заподіяння фізичної шкоди, що виражається у нанесенні каліцтв, тяжких тілесних ушкоджень, побоях, стусанах, шльопаннях, поштовхах, ляпасах, киданні об'єктів тощо. Які яскраво виражені ознаки насильства? Перше – це сліди ударів, шрами, порізи на руках, обличчі, ногах та інших частинах тіла. Це друге – це переломи чи забиті місця. Третє – сліди опіків. Далі, що ж таке психологічне насильство? Це завдання шкоди психологічному здоров'ю людини, що виявляється в образах, залякуванні, погрозах, шантажі, контролі тощо. Яскраво виражені ознаки насильства. Перше. Постійний крик та погрози у бік людини. Друге. Лайки та використання непристойних слів. Третє. Приниження людини. Четверте. Ігнорування людини, коли вона про щось просить.
Далі економічне насильство. Це матеріальний тиск, який може виявлятися у забороні працювати чи навчатися, позбавлення фінансової підтримки, повному контролю над витратами. Яскраво виражені ознаки цього насильства. Фінансова експлуатація. Перше – замовлення послуг, здійснення пожертв або непотрібних витрат. Друге – несподівані фінансові проблеми чи зникнення грошей. Третє – використання банківської картки, коли людина сама не може ходити. Четверте – зникнення грошей на банківському рахунку чи готівки. Далі розглянемо такий вид насильства, як медичне насильство. Це недбалість та несвоєчасність, виявлені при видачі ліків. Це навмисне передозування лікарського препарату або, навпаки, навмисна відмова хворому в отриманні необхідних ліків. Далі вид насильства – нехтування. Це безвідповідальність або нездатність забезпечити людині необхідні для життя умови – їжу, чистий одяг, безпечне та зручне житло приміщення, засоби особистої гігієни, медичне обслуговування та інше. Сексуальне насильство – це таке насильство, коли є насильницькі дії, у яких людину силою, загрозою чи обманом примушують всупереч її бажанню до будь-яких форм сексуальних відносин. Яскраво виражені ознаки такі. Сексуальний дотик до людини без її згоди. Друге. Розгляд, наприклад, дорослого з дитиною порнографічних журналів, карт, листівок. Третє. Примус людини роздягатися. Четверте. Примушення людини вступати з нею в сексуальний контакт. Усі види насильства тісно взаємопов'язані. Якщо в сім'ї агресор практикує фізичні види насильства, безумовно, це завдає душевної травми, а не лише фізичного болю. Економічне насильство будується найчастіше на маніпулюванні та контролі. За сексуальним насильством зазвичай стоять фізичні травми та наслідки. Як правило, складно уявити ситуацію, де агресор застосовує лише один вид насильства. Часто жертви страждають від одночасного прояву різних його видів. Розглянемо, що стається у відносинах між людьми в сім'ях, яких проявляються різні види насильства. Умовно це можна поділити на 4 стадії. Спочатку перша стадія.
Йде наростання напруги у відносинах, зростає невдоволення у відносинах та порушується спілкування між членами сім'ї. З боку агресора відбувається планування та підготовка. Він або вона може зорово уявляти картину наступного нападу. Він або вона тішиться владою від втілення своєї фантазії. У більшості випадків гвалтівник не усвідомлює такої внутрішньої підготовки через різні причини. Одна з них, наприклад, може бути засвоєний сценарій відносин у батьківській сім'ї. Далі стається друга стадія. Вона має назву насильницький інцидент. Відбувається спалах жорстокості вербального, емоційного чи фізичного характеру. Він супроводжується люттю, суперечками, звинувачуванням, погрозами, залякуванням. Потім йде третя стадія – примирення. Образник просить вибачення, пояснює причину жорстокості, перекладає провину на постраждалу, іноді заперечує те, що сталося, або переконує постраждалу в перебільшенні подій. Жертві важко, а гвалтівникові часом нестерпно бути у стані напруги, пов'язаної з фактом насильства. Тому, щоб позбавитися тяжкого вантажу відповідальності, він або вона робить деякі дії. Образник наводить виправдання і звинувачує жертву через свою поведінку. Як правило, жертві ставиться у провину її поведінка. Наприклад, якби ти прибрала в будинку, мені б тебе бити не довелося. Або якби ти вчасно приготувала обід, мені б тебе бити не довелося. Людина, яка практикує насильство, не кається в тому, що завдала біль своїй жертві. Він може вибачитись, але щоб уникнути можливого покарання, ну або вона. Мета цієї стадії – забезпечити свою безкарність. Наприкінці настає четверта стадія, вона має назву «медовий місяць». Це складна стадія. Після насильства кривдник може перетворитися на дбайливу, вірну, чарівну і добру людину, якою вона, жертва, її полюбила. Він може повести в ресторан, купити квіти, запевняти її, що він зміниться. Зрозуміло, що метою кривдника є утримати жертву в сім'ї та зберегти видимість благополуччя. Насильницький інцидент забуто, кривдника прощено. Багато жінок або чоловіків повертаються до своїх партнерів, гвалтівників, заради цього періоду, коли все так добре, ніби на початку нашого знайомства. Як він, вона мене любить.
Після медового місяця стосунки повертаються на першу стадію і цикл повторюється. З часом кожна фаза стає коротшою, спалахи жорстокості частішають і завдають більшої шкоди. На жаль, про те, що багато дій можна назвати насильницькими у сім'ї, не всі діти про це знають. Можливо, саме тому багато підлітків зазнають насильство, не усвідомлюючи цього. Дуже важливо знати про це, щоб не допускати випадків насильства щодо себе. Агресор – це людина, яка чинить насильство. Жертва – це людина, яка зазнає насильства. А зараз хочу запропонувати рекомендації, які можуть допомогти постраждалим від насильства ознайомитися зі своїми правами та вийти зі стану залежних відносин. Що треба робити? Спочатку, перше, треба спробувати вийти з ізоляції. Зазвичай першим кроком кривдника по відношенню до особи, яка переживає домашнє насильство, є руйнування кола спілкування. Спроба ізолювати людину від колег, друзів, знайомих, рідних. Дуже важливо встановити або відновити коло спілкування. Друге. Налагодити стосунки з друзями або іншими людьми, яким постраждалий довіряє. Завдяки спілкуванню з іншими людина може поглянути на ситуацію, що склалася, з іншого боку. Сили протидіяти насильству можуть додати також розповіді інших осіб, які страждають таким самим ставленням або зіткнулись з ним. Третє. Спробувати онлайн-навчання чи роботу, якщо партнер забороняє виходити на роботу чи вчитися. Сьогодні існує чимало можливостей робити це у онлайн-форматі. Четверте. Почати створювати власні фінансові ресурси. Робіть спроби заощаджувати кожну копійчину в безпечному місці. Це може бути надійний друг, банківський осередок або рахунок. Навіть якщо поповнення будуть невеликі, вони згодом дозволять розпочати новий етап життя без насильства. П'яте. Збирати інформацію про можливу допомогу та підтримку. Можна знайти психологів або інших експертів, які допоможуть більше дізнатися про свої права та можливості. Шосте. Припинити токсичні відносини. Це може бути важко, але такий крок найважливіший. Зазвичай відносини, де є насильство, будуються не на довірі, а в бажанні здобути владу над іншою людиною.
Хочу сказати, що рідше звертають увагу на економічне насильство, але це дуже потужний спосіб утримання іншої людини в пастці токсичних стосунків. Часто особа, яка переживає домашнє насильство, дуже стурбована нездатністю забезпечувати себе та своїх дітей фінансово, а тому залишається зі своїм кривдником. Тим більше, що довести провину економічного кривдника і притягнути його до відповідальності вкрай складно. А зараз залишаю вас такою притчею. Вона має таку назву «Все залишає свій слід». Жив був один дуже запальний і нестримний юнак. І ось одного разу його батько дав йому мішечок із цвяхами і сказав, щоб щоразу, коли він не стримає свого гніву, вбити один цвях у стовп огорожі. Першого дня у стовпі було кілька десятків цвяхів. Наступного дня ще більше. Наступного тижня він навчився стримувати свій гнів, і з кожним днем кількість забитих у стовп цвяхів почала зменшуватися. Хлопець зрозумів, що легше контролювати свій гнів, ніж забивати цвяхи. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив контроль над своїми емоціями. Він розповів про це своєму батькові, і той сказав, що цього разу щодня, коли синові вдасться стриматися, він може витягти зі стовпа по одному цвяху. Ішов час, і настав день, коли юнак міг повідомити батькові про те, що в стовпі не залишилося жодного цвяха. Тоді батько взяв сина за руку, підвів до паркану і сказав: «Ти непогано впорався, але ти бачиш, скільки в стовпі дір. Він уже ніколи не буде таким, як раніше. Коли кажеш людині що зле, у нього залишається такий шрам на серці, як і ці дірки. І неважливо, скільки разів після цього ти вибачишся, шрам залишиться». На цьому, дорогі мої, я закінчую. Але ми ще будемо розглядати цю тему. Я бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, бажання перш за все розуміти іншого, а не засуджувати, віддавати світ своєї душі, і ви обов'язково віддавати світ своєї душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!